Ось так починається сцена, яка буквально розірвала мене на шмаття. Тільки вдумайтеся, в дитячому фентезі, казці несподівано з незвідкіля з'являються кадри з хробаками на мертвому обличчі. Річка шоколаду, шоколаду перетворюється в річку алої крові, а дитячий сміх різко стає резонуючим галасом. Це відбувається буквально за секунди і так само миттєво зникає. Але не зникає питання з мого обличчя. Що це нахер таке було? Включаючи дитячу казку, пригодницький фільм для всієї родини, ти не очікуєш побачити тих самих хробаків на обличчі, або як курці відрубають голову, або як хижі істоти поїдають одне одне, і це все на фоні лякаючих джунглів, де головний герой розриває собі горлянку, сходячи з розуму. Так глядач вперше познайомився з Віллі Вонка і шоколадною фабрикою в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Через п'ятдесят років вийшов приквел з Тімоті Шаламе, який мав би пояснити, що відбулося з Вонкою і чому в першому фільмі були ці кадри. Нічого, звісно, цього нема. Так от наступне, що я скажу, ну ви, мабуть, подумаєте, що я трошки головою з розумом дорогами розійшовся, але, на мою думку, існують чіткі паралелі між інфантильністю сучасного американського суспільства, яке не може, ну, зрозуміти, допомагати нам чи ні, і фільмами про Вонку. Кіно є зрізом суспільства, віддзеркаленням часу, цінності, і оскільки от пройшло п'ятдесят років то між фільмами, то мені здається, якраз от можна знайти цей зріз як, і подивитися, як кіно формує ту саму американську культуру. От тільки не подумайте, що я намагаюся вас переконати в якійсь істині. Ні-ні-ні, вообще забудьте про це. На кінознавця я не претендую, але запропонувати цікаву версію, яка об'єднує той трешак, жестяк, в якому ми живемо, з двома дитячими фільмами, я можу. Розумію, звучить трохи абсурдно. Давайте почнемо з останнього Вонки з Тімоті Шаламе. Єдине, що трошки попрошу у вас, ну, терпіння, мені, щоб розкрити всю загальну тему, треба розкрити якісь, підрозкрити менші тези. От, ну, бездоганне кіно, кропітлива робота художників, кожна сценка маленький шедевр, акторська гра просто гарна ля Фірінда, драматургія, яка бере заживо, Тімоті Шаламе просто хочеться з'їсти з екрану. Кіно дає той рідкісний, класний глядацький досвід, який хочеться отримувати завжди. Важко не порадити цей фільм своєму другові. І рейтинг фільму нуль плюс, що означає, якась дитина опиниться вперше з батьками в кінотеатрі, для неї це буде тим самим першим кіном, тим самим кіном, про яке вона буде потім згадувати. І це ж добре, що воно вийшло, ну, таким щиро казкове і обнадійливе. Ну що ще треба? Але ось який момент. Я коли я вийшов з кінотеатру, я написав другові, що типу реально класний фільм, але не знаю, що про нього сказати. А він таким каже, так а як він може бути класним тоді? Типу, я серйозно, я не зміг подумати, ну про що фільм? Він настільки тебе вражає, як спецефектами, всякими діями, піснями, що ти якби не думаєш, про що він. Але реально, це про хлопця, який намагається відкрити ларьок, де він буде продавати шоколад, щоб повернулася його вмерла мати, і все.
Коротше, глибина фільму, на перший погляд, порожнеча, бездонна прірва, натомість приторно-солодкий, по-дитячому наївний головний герой. За вікном йшов дві тисячі двадцять третій рік. Запеклі бої точилися на сході Європи, де суверенна незалежна держава Україна виборювала своє право на існування, а герой просто вірив людям. Сто відсотків зараз ви думаєте, ну теж мені паралелі провів, ну вийшла казочка в американському кінопрокаті. Наявність одного якогось фільму не може бути зрізом усього суспільства. Ну наївний герой, який вірить людям, хоче бачити світ любові. Наразі це звучить надумано. Зафіксуємо одне, те, що наївний Вонка вийшов в дві тисячі двадцять третьому році під час війни за світову демократію. А другим моментом зафіксуємо те, що Вонка зразку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року вийшов під час занепаду в'єтнамської кампанії. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Америка почне виводити свої війська з В'єтнаму, відзначаючи свою поразку. Звісно, програє вона не за ці два роки. Фіксуємо, Вонка дві тисячі двадцять третій вийшов під час війни Росії з Україною, а Вонка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року під час війни во В'єтнамі. Але є ще один фільм «Китайський квартал», який вийшов в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Там герой Джека Ніколсона ходить весь фільм з перебинтованим носом. Це виглядає смішно і безглуздо. Але з чого вдруг береться задача зробити подібного героя? На мою думку, кіно як мистецтво віддзеркалює реальність. Виходить, яким би мав бути герой фільму після мегапоразки американської нації, якому будуть вірити? Чи будуть вірити красунчику Джека Ніколсону травмовані війною американці? Ну, питання риторичне. Герой є таким, бо інакшим він бути не може, бо в ті часи ще була криза країн ОПЕК, коли Америці сказали, що вони будуть купувати пальне по тій ці-, нафту по тій ціні, які їм скажуть ці країни ОПЕК. Ну, Іран, Ірак, Саудовська Аравія, Об'єднані Амира-, Емірати, ті, хто володіють нафтою. Коротше, Америці реально втащили по обличчю. І герой Джека Ніколсона як віддзеркалення реальності це показує на собі. Насправді, треба відмітити ще дві складові. Заплутаний сюжет, в якому самому герою складно розібратися, і відсутність хеппі-енда. Це прямі паралелі з пиздецьом американського світу. Він просто рухнув. Ну тобто ви уявляєте, гордій Америці сказала: е, дружаня, постой-ка, ти будеш платити скільки ми скажемо, все, твоя історія закінчилась, далі будемо панувати ми. Не може бути в кінокласиці хеппі-енду, коли навколо буквально горить все. Заплутаний сюжет, в свою чергу, буквально підкреслює складність світу, в якому майже неможливо розібратися пересічному жителю. Що я не сказав, що Джек Ніколсон грає в китайському кварталі приватного детектива, який переважно розслідує зради в сім'ях. Він живе по кайфу, в своє задоволення, він зверхній, легковажний красунчик, чим користується, і ось тут цьому персонажу треба розплутати грязну справу, пов'язану з місцевою владою. Він виглядає максимально не готовим братися за щось реально складне, йому на гульки хочеться. І ось в мене виникає таке питання: якщо герой Джека Ніколсона виглядає як американське суспільство того часу, то може Вонка дві тисячі двадцять третього року підкреслює їх сьогоденну інфантильність? Він хоче вірити людям, не хоче приймати думку, що світ небезпечний і йому потрібно з цим рахуватися. Він просто Пливе по течії і співає пісеньки. Цим відступом від Вонка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року я хотів підкреслити думку, що герої фільмів є надважливим елементом оповіді, через яке кіно говорить про реальні речі з глядачем, як герой китайського кварталу показує на собі перекроєне американське суспільство через програну війну і нафтову кризу. Але про що говорить Віллі Вонка сімдесятих років? Е, пропоную препарувати одну сцену, е, вона йде дві з половиною хвилини. А тримайте під час її перегляду, тримайте в голові, що за вікном війна во В'єтнамі.
What business you in, Salt?
Nuts. Hang on, where are we going?
I don't know, but I don't like the looks of that tunnel up there. Hey, Wonka, I want off!
Round the world and home again. That's the sailor's way.
I don't like this ride, Daddy.
Wonka, do me a favor, tell those people to stop paddling back there.
We're going too fast.
Fast.
We're gonna sink, I know it. Why doesn't he stop the boat?
Faster!
Hang on, darling, just close your eyes and hang on tight.
What is this, a freak out?
Hey, this isn't funny, Wonka!
You can't possibly see where you're going, Wonka!
You're right. I can't.
Boy, what a great series this would make.
Wonka!
This is kind of strange.
Yeah, strange, Charlie, but it's fun.
This is terrific.
Uh, I managed to get off the boat, Wonka!
Uh, I think I'm gonna be sick.
I can take a joke, but this has gone too far.
Tell that little guy to turn us around, Wonka!
Ah, now I am gonna be sick.
Don't be Daddy!
Couldn't be.
There's no earthly way of knowing Which direction we are going.
<laughs> He's singing.
There's no knowing where we're rowing, or which way the river's flowing.
rowing,
Is it raining? Is it snowing? Is a hurricane a-blowing? <laughs> Not a speck of light is showing, so the danger must be growing. Are the fires of hell a-glowing? Is the grisly reaper mowing? Yes! The danger must be growing, for the rowers keep on rowing, and they're certainly not showing any signs that they are slowing.
Oh, make him stop, Daddy!
Wonka, this has gone far enough.
Quite right, sir. Stop the boat!
We're there.
Where?
Here. A small step for mankind, but a giant step for us.
Я хочу зупинитися на декількох моментах. Спочатку, що лунає, які репліки лунають з вуст героїв цієї сцени. І я не можу здихатися думки, що це все просто резонує з нашим суспільством. Я не кажу вже про американське, воно там без сто відсотків так на той час. Але нашим це якісь просрачі в інтернетах, срачі в телеграмах, срачі в фейсбуках, це все щось, що ото все несеться, все, що ми бачимо, і це от воно все алегорично, метафорично завернуто в ці фрази. Не знаю, я просто це бачу і відчуваю. Ми пливемо занадто швидко, ми втонемо. Чому він не зупиняє лодку? Закрийте очі і міцно тримайтеся. Це вже смішно, ви ж не бачите, куди ми пливемо. Все так, так, я не знаю, куди ми пливемо, відповідає головний герой Вонка. Вийшов би гарний серіал. А у нас говорять, е, скільки ще фільмів знімемо, про цю історію знімуть, і моє улюблене. Все доволі дивно. Та, Чарлі, дивно, зате як весело. Все доволі дивно, зате як весело. Тут, до речі, що важливо, спочатку йдуть репліки, а потім той трешовий відеоряд. Спочатку full фокус на одному, потім на іншому, щоб не перебивалось. Для мене ці всі репліки про питання американських людей до себе, як вони опинилися там, де опинилися. Репліки такі характерні, що могли бути лозунгами на різного роду маршах, мирний марш тисяча дев'ятсот шістдесят третього, шістдесят дев'ятого року. Загалом політичне напруження, здавалось, рвало країну на шмаття тих часів. Ці вирази героїв підкреслюють загальне незадоволення війною та, в принципі, всім. А більшого від кіно і не треба, воно чітко показує реальний стан речей. Ну і знов, ну і знов повертаючись до сцени, потім трешовий відеоряд розкриває якби те, що про що я тільки що говорив, але тут, ну от ось цей от єдиний момент, він якийсь, він просто пробирає мене до кісток. Тут навіть переклад ніякий не потрібен, просто е, кольори, емоції, просто як це все, яка напруга, енергія, це щось неймовірне.
Is it raining? Is it snowing? Is a hurricane a-blowing? <laughs> Not a speck of light is showing, so the danger must be growing. Are the fires of hell a-glowing? Is the grisly reaper mowing? Yes! The danger must be growing, for the rowers keep on rowing, and they're certainly not showing any signs that they are slowing.
Oh, make him stop, Daddy!
Wonka, this has gone far enough. Quite right, sir. Stop the boat.
І який, мать його, фінал? Ви просто... Америка чуть-чуть не сусіди з В'єтнамом, ну ви знаєте. І якби, по ідеї, вони могли би це припинити в будь-який момент. І саме як лаконічно це нам показує сцена цього фільму. Так як воно завершується, ну це просто, я не знаю, трошки, звісно, дух треба перевести. От, продовжуємо. Але попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Це дуже допоможе в просуванні відео і підтримує мене дуже-дуже сильно. Коротше, ось ця червона сцена, як і розбитий ніс Джека Деніелса, просто не... Джека Деніелса? Джека Ніколса, Джека Деніелса. <clears throat> По чарочки. Ось ця червона сцена, як і розбитий ніс Джека Ніколсона, просто не можуть не бути в цих фільмах, бо культовим стає те кіно, яке не боїться показувати реальність. Це кіно було на сто відсотків таким. Єдине пояснення, чому персонаж Вонка такий, це те, що він сам пройшов через війну. І це логічно, бо Америка пройшла через війну во В'єтнамі. Сюжет оригінальної картини в кінці приведе нас до того, що Вонка хоче віддати шоколадну фабрику Чарлі, що ідеально вписується во внутрішній біль персонажа, яке передає обличчя Віллі Вонка. Йому щось болить, і ми це бачимо, він від чогось страждає. На це нам натякає легендарна сцена з мемом, точніше те, що відбувається через десять секунд. Ось він посміхається, а ось він дивиться скрізь наші душі, вже препаруючи нас. Вонка через себе пропускає як біль американського суспільства, так і ту саму американську мрію. Американська мрія реалізується через дитину з дуже бідної сім'ї, яка пройшла через випробування життя і совісті, щоб отримати шоколадну фабрику. Я почав цю історію з того, що відмітив наявність зв'язку між цими фільмами і захистом нашої держави. Якщо мій аналіз Віллі Вонка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року правильний, і ми дійсно бачимо людину, глибоко постраждалу від війни, то взагалі ніяк не може з'явитися наївний Віллі Вонка Тімоті Шаламе, тому що далі цей Тімоті Шаламе має мобілізуватися і не на шоколадний фронт. Ви в це вірите? Ще раз, звідки береться бажання зняти приквел, який повністю ігнорує підґрунтям там реальність, на якому базується перший фільм? Кіно дійсно може бути е, яким завгодно, це правда, але Вонка дві тисячі двадцять третього року заперечує цю реальність. Не нашу з вами реальність за вікном, свою реальність він вже пройшов через війну, і він не може бути по-дитячому наївним, просто вірити людям. А якщо ти заперечуєш свою реальність, значить будь готовий до того, що тобі будуть впарювати будь-які інші реальності, які вигідні іншим сторонам. Мексиканський кордон, втомлені війною, українці самі винні і, може, вже скоро самі війну почали. Сьогодення американської держави. Америка, яка не може зрозуміти, допомагати Україні чи ні, бо американське суспільство не може зрозуміти, що реально, а що є вимисел.
Знаєте, чому не можу зрозуміти? Бо два роки тому вийшов фільм про те, як американець вирішив доставити своїм друзям на фронт у В'єтнам пиво. Пару баночок пивка доставити, типу підтримати корішків, він з ними. Прям туди, де тривають бойові дії. І цей фільм типу про те, як він усвідомлює жахи війни. Знаєте, що страшно? Що ніби тільки зараз Америка почала усвідомлювати і рефлексувати про події п'ятдесятирічної давнини. Ну, звісно, п'ятнадцять років та останнє супергеройське кіно, де чувака-чувакеса з незвідкиля з'являються і рятують все положення. Чи взагалі не п'ятнадцять років, скільки це вже триває? Термінатор, Рембо, Рокі, Робокоп. Підірваною вірою в себе американський глядач просто взрощувався на наївних фантазіях про те, що світ рятують супергерої. А потім ти виводиш війська з Афганістану. До влади приходить Талібан і Гай Річі знімає перекладача про відчуття провини у американських військових за те, що вони покинули адекватних афганістанців. Повернемось до Вонка, бо є одне але. Режисер та сценарист могли усвідомлювати те, що вище наговорив, і вони могли спеціально зробити таким по-дитячому наївним Тімоті Шаламе. Це саме і, і є їх відповідь на те, яким вони бачать цей світ наразі. І, можливо, це сигнал про лихо. Да, американська кіноіндустрія настільки потужна, що окремий режисер може вписати такі наративи навіть в пригодницький сімейний фільм для нуль плюс аудиторії. Можливо, за цією сімейною мюзикл-комедією ховається справжня трагедія. Я не знаю, що мене лякає сильніше. Те, що вони забули свою історію і зняли фільм, якого не може бути, заперечуючи реальність, і те, що вони це усвідомлюють, якби нам кричать про це. Дивіться, що відбувається. Ні, ну це, звісно, блін, я доколупався до казочки. <laughs> І ось тут залишається, що єдине сказати, що є ж фільм Тімоті Бертона дві тисячі п'ятого року, який є ремейком Вонки сімдесят першого року з Джонні Деппом. І ви знаєте, він абсолютно про щось інше. Він... Тобто те, чого він так виходить, це цікаве запитання. На мій погляд, це краще вже іншу в тему, в тему порівняння ремейків, щось таке, типу, що, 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 як по-новому чи зчитується, читається, намагається режисер щось привнести своє в, в, в ремейк, так сказати. І саме тому, що це ремейк, я його подивився і не знайшов якихось... Це про щось інше, це про щось інше. Тим не менш, глобально у цієї теми, яку я сьогодні підняв, є продовження. І продовження це буде, але коли, поки, ну, не знаю. Сподіваюсь, вам сподобався цей ролик. Ще раз поставте, будь ласка, вподобайку і скоро побачимось.
Oompa, loompa, doompa dee doo. I've got a perfect puzzle for you. Oompa, loompa, doompa dee dee. If you are wise.
You'll listen to me.
What do you get when you guzzle down sweets?
Eating as much as an elephant eats.
What are you at getting terribly fat?
What do you think will come of that? I don't like the look of it. Oompa, loompa, doompa dee da. If you're not greedy, you will go far. You will live in happiness too, like the Oompa, Loompa, Doompa dee doo. Doompa dee doo.